Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо домашні пампушки з часничком до українського борщику. Ми з Ярославчиком часто готуємо ці пампушки і радо ділимося з вами. Готуємо дріжджове тісто. Дріжджове тісто готуємо на теплому молоці, додаємо пресовані дріжджі, гарненько перемішуємо. Додаємо цукор, сіль і від загальної маси борошна приблизно грамів 100 додаємо сюди в опару. Гарненько вимішуємо, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і ставимо в тепле місце, даємо час дріжджам активуватися. На молоці опара завжди виходить ось такою, немов піна. Додаємо розтоплене вершкове масло, можна тепле, але не гаряче, і гарненько вимішуємо. Тепер в декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо дріжджове тісто. На цьому тісті ми ще частенько робимо і пиріжечки з капустою, з м'ясом, з різними добавками. Гарненько вимішуємо. Форму, в якій в нас буде тісто підходити, змащуємо рослинною олією і перекладаємо тісто, накриваємо рушничком, ставимо в тепле місце, даємо час підійти. Тісто підросло, ми його ще легесенько переминаємо. Тепер ділимо на порції. Із цієї маси тіста ми робимо 12 пампушків. Щоправда, ми їх зробили досить великими, так по-домашньому. Взагалі, пампушки до борщику мають бути значно меншими. Ось так формуємо кульку. Викладаємо форму, накриваємо рушничком і даємо в теплому місці трішки підрости. І тепер ось в такому виді, нічим не змащуючи, відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів, випікаємо до зарум'янення. Тим часом ми готуємо намазку. До улюбленої олії будь-якої, у нас оливкова, додаємо чесничок, сіль і воду. Гарненько перемішуємо.
Готові булочки, готові пампушки змащуємо намазочкою. Так гарно, щедро, багато. І вже зверху посипаємо подрібненою петрушкою. Накриваємо плівочкою харчовою, одразу гарячі, і накриваємо рушничком. Даємо час охолонути. Ось такі гарнюні у нас виходять. Справжні домашні, великі. Дякуємо, що ви були з нами. Хай вам все вдається!